Люди добрі, двадцятого лютого мені питання задали: признавайся, хто вбив Антоненка. Ну, мій дословний ответ, напряму сказати нельзя, не пойман не вор, але правда вияснилася. Ну, то есть, тут в самому ответе вже все сказано, і то есть, одинадцятого числа він отримав непрофільне завдання, і то есть, на такому уровні він знав прекрасно, що його відправляють на смерть. Це, ну, просто не хочу я як. Як ото кажеться. Тут самі розберетесь без мене. Ну, от дещо хронології. сьомого лютого у переписки, ну, з чужого месенджера він, Олександр цей, як він казав, провідні країни можуть влаштовувати землетруси, природні катаклізми, більше всього, що цунамі було сказано, ну і так далі. Я відповідаю, що, ну, цьому ж мужчині, з як- що, чиїми руками він писав. Отвічаю, значить, на своїй, ну, як би сказати, на своєму прикладі, ну, то в сімнадцятому году, першого липня, землетрус, в мене є підстави когось підозрювати. Тобто були приміри такі, що вітром могли управляти. Ну і за ті прапори, що на високих флагштоках, що порвали. Ну, для чого їх ставили? Та щоб кіно знімати. Ну, ті, що це війну задумали, як то кажеться. Ну, це не ті, що ви думаєте, що він. Ну і на утро це яка он. Ой, на утро цей іменно цей текст іщез, як то кажеться. Але щось осталося там, як? От Олександр, він сумний дуже став різко. Написав, що в мене п'ятий рівень душі, я матерія. Ну, це його слова. Тобто, знаю достеменно кожну думку вашу та чим ви дихаєте. Щоб ви не сумнівалися, як я що казав, що думки читають. Так от, і як, там ще щось він сказав, ну, а чим ви дихаєте, це в смислі і мислі, понімає чим, і абсолютно запахи він знає, чим ми дихаємо. Ну, що це, от, по хронології ще одинадцятого числа, тобто числа восьмого Олександр сюди приїжджав, ну, у мене є свої, як би сказати, то я чувствую, коли він тут появляється. П'ятерка там появляється, ну це так, е, біла п'ятерка його. Тобто одинадцятого з утра вже машини тієї, що четверка, в городі в нього не стояло. І от десь між п'ятнадцятою і шістнадцятою виходить його мати, якраз це було напроти входу, в- ну, ну, напроти калітки, де Юрій Григорович покойний, хай мене рідні вибачать, що я це споминаю, царство небесне. Ну, просто треба, щоб правду знати. Тобто, і вона мені каже: "Ігор, ще раз викинеш". Ну, я з емоціями, ну, не такими, як зразу, кажу, так які питання, в суд подайте, ні стида, ні совісті, пів України розбомбили. Ну, пішла вона мовчки, ну, то есть, Як? І от те, що він тут з фейкових аккаунтів писав, як, ну, починаються оскорблення всякі, і, то есть, а як? От, давайте ще чуть-чуть. дванадцятого лютого в Іржавці Сані Маметову казав, що на коліна ставати не буду, ну, на похороні. Тобто, оці на коліна, це, це воно, як би сказати, перед Богом на коліна треба ставати. А так в останню путь провести людину. Тобто, але ж прийшов матері, кажу, ні, стану на коліна вже, ну, поступлю прагматично, бо обратно акценти переложу. Ну і як, от, коли ж на кладбищі було те саме, ну, тобто я десь на шпиньки там ставав, дивився, де він, ну, десь питався де-небудь заховатися, і глаза внизу у нього опущені були. Тобто, як? Ну, от, як тут, коли він тут в відпуску був після похорону, пише там він фейковий, ну, всякі оскорблення пише, я йому відповідаю, що ти з той планети, що орки і воїни з горки. І якщо ви думаєте, що я не прав, тут абсолютно, правда ж виясниться все одно, як то кажеться. От хто пальцями тикає на когось, іменно той він те й робить. Поймете потім, як то кажеться. І як, от там вже зовсім оскорблення, ну, коли на вулиці зв'язок є, а так, як би сказати. Ну, видно, як заїж... ну, сообщення заходить, і зовсім оскорблення. І так просто мисленно думаєш, а чи ж ти це саме, ну, ти глаза там ховав на похороні. І оці фейкові аккаунти поіщезали потім, і цей текст, що він, то есть, і от там Буча, це все пальцями на когось тикають, Дніпр. Ну, тобто, як би, от даже, як, от двадцять восьмого мами було день рождения, може, їй неприятно слухати, це знімала на мене, більше їй робити нема чого, як то кажеться. І сестричка ж дозвонилася, поздравила з днем рождения, і я їй кажу: Наташ, от забий відео взрыва в Дніпропетровську. Ну, розказав, як. Вона, та бомблять, як в сорок п'ятому. Та що ж я вам розказую, ви ж в сорок п'ятому родилися. А потім, а мама каже, так, Наташа, я в сорок четвертому. Вона каже, та ні, війна в сорок першому почалась, ви в сорок п'ятому. Ну, то есть, це не амнезія, це просто логічне мишлення. Ну, так, і от, навіть в березні прошлого року, як тоді саме дужче було так видно, поки йому гарно смішно було, як то кажеться, коли з Наталкою поспоришся, ну, з сестрою, то есть приходиш на слідуючий день в Ожицю, вся Ожиця цвіте від щастя. Ну, от, як би. У нас времени небагато, в общем, давайте так, чуть-чуть я вам щось покажу тут, що...
Ось так. Це насчет Васі Ломаченка я відповідаю, то, що, ну, з нього розум не відключений. Ну і там от комент йому, після якого всякі, ну, оскорблення іщезають. А це ж в коментах ви подивитесь, тут дві клікухи. Ну, воно так дещо зашифровано, з великою буквою, з маленькою. Подивитесь, яку, спомните, як у нього друга звати, і то, щоб ви не сумнівалися, що це він пише. Це що з чужими руками з месенджера, то есть він писав. Ну, а ось такий текст різко виділяється, де п'ять регіонів проведуть референдум. Тут буква «І» без восклицательного знака пишеться. Так само там, ну, просто того не... Там дуже багато оскорблень, ну, таке в текст не викинеш, як то кажеться. Поняли б, що це одномоментно в те саме время писалося, ну як, що він. Та й там по тому Біба й Боба, ви поймете, що це. Ось. Так, в телефоні, коли пам'ять забита була, от де-то френдлі це появилося. Ну так, раз, ну просто контакти всі іщезли. А це через десь два двадцять уже він убрав те, що френдлі. Так. Ну, цей текст ви бачили десь у предыдущих відео там якихось. Ось такі меточки, це християнство уничтожають. Тут провернуто чуть-чуть. І поставить людину метку, як, відправить її кудись, абсолютно нема питань. То же саме, як от толпою руководить ще легше, як то кажеться. Ну, я за той случай, що в Оленівці, як там всі сім охранників були, як би сказати, в другій кімнаті, та відправить їх, тобто абсолютно, ну, от, тобто відправить куди-то людей, одного важче, ніж толпу руководить. З безпілотника некоторі ставляться. Ну, а це зовсім, я вважаю, що з безпілотника поставилось. Ну, там, як заб'єте текст, побачите, як то кажеться. От п'ятого лютого в прошлому році наш президент, в нього походне настроєння було, відкривав торгові марки на території Росії. Це дев'ятого лютого. Таке в інтернеті було. Ну, в прошлому году я відправив такий текст племіннику.
Так от, заодно не- від внешнього управління збавимося. Ну, наскільки це важко, я уявити не можу. Це типа ізогнута ложка, ну це птички, як то кажеться. Я тут побачив уси і перчатку. Ну, от такий результат насчитав. Тобто, просто цікаво, чи я считати не розучився. Тобто, от куди считав від двадцять четвертого лютого, від дня народження весни. Ось дивіться як. Роблять одні і пальцями тикають на когось. То саме, сперва туди тикали пальцями, а зараз от на українців пальцями почали тикати, як то кажеться. А роблять же зовсім не, не ті. Ну, ви вже в курсі, хто це робить, як то кажеться. Тут це понеділок сообщення було. Тобто, і те, що отам, ну, рішення Гаазького трибуналу, це все з одного місця сценарій пишеться. Ну от, дивіться, думаєте, безплатна ця допомога? Я зовсім не думаю. Ну, я не вважаю, що це фейки. Це на самом деле так. А у нас територія, де всі оружие іспитують. От, забив просто доказательство. Ну от, такі, почитаєте. То забивайте, дивіться, определяйте, де там ракета та видно. Тобто це та ракета якоби по Амстору попала Кременчугу. А на цьому відео, от те відео, за яке я вам казав, минута сорок п'ять видно, де знімалося з камери. Тобто, определяйте самі, чи случайно це відео знято чи ні. Тобто, тут і на когось пальцями тикають, з таким самим успіхом можна тикнути на якогось Вовочку Зе або на Джо Голограму. На таких людей, якби підписалися, тобто, ну як, Боже слово не проповідують. Ну і от як би. Просто-напросто, от я щось там сказав, що тобто, для мене це не є доказательством, що у новостях десь пишуть, що ті те зробили, ті те. Ну просто-напросто. Провіряйте.
А ось це як заб'єте відео, ви поймете, як наш Олександр Патріот одномоментно вдруг в двадцять сім разів умніший став. Ну, і було б непогано, якби я так на цю передачу нам попасти, може хто якось. Ну, тобто в мене нема ума його туди чи дозвонитися, чи заявку подати. Та й в нашого президента, як то кажеться, от храбрості не хватило вийти до вірян з У П Ц. Тобто, те, що вони подають М П У П Ц, я у людей спрашував, у нас Українська православна церква на церкві написано. І, тобто, людина, яка там була, то ж така, так само написано, М П там немає написано. Ну, от я не знаю, зачем його писати, те, що не существує. Тобто, нашого президента мужності не хватило до них вийти. Або не хватило, як би, поваги вислухати їх. Ну, все, миру нам і вам усім. І, щоб, як би сказати, нарешті до нашого президента розум повернувся. Він думав про людей, а не про тих його помощників зарубіжних.